Привіт, мене звати Ігор, компанія MeblevaHata. Хочу розказати вам про такий е, матеріал, як компакт-плита H P L. Е, я кілька років тому вже знімав відео, десь приблизно пройшло два роки. Е, їх декорів стало набагато більше, ринок став цікавіший, тобто різні виробники появились нові, нові декори. Е, взірець, який я два роки тому пускав воду в акваріум, по цей час там і стоїть, і не поміняв ні форми, ні своїх властивостей, тобто матеріал реально водотривкий, <laughs> дійсно. Що цікавого з ним почали робити? На початку, коли цей матеріал появився на ринку, його використовували лише як матеріал для стільниць. Зараз вже почали практикувати його використання як матеріал, окрім стільниць, ще й на фасади. Тобто дуже практичне рішення, тому що він не вбиваємий, його важко пошкодити, важко е, зробити з ним якісь там такі неприємні маніпуляції, як діти можуть там щось е, помалювати, що він легко витирається, легко відмивається, е, міцний і дуже надійний. Е, далі я докладу відео, от сьогодні робив огляд кухні, е, де ми використовували цей матеріал як саме як фасадний. Е, так, що в нас є? В нас є зараз е, представлено п'ять виробників, тобто це є самий відомий на території України Fundermax виробництва Австрії, є також Risopal виробництва Німеччини, Egger виробництва Австрії, Gentas Туреччина та Smart виробництва Італії. Це різні виробники, мають різну кількість декорів. Загально у нас близько, наразі в наявності близько сотні декорів. Вони можуть бути однотонні, деревоподібні, з глибоким тисненням, з неглибоким тисненням, можуть бути якісь фантазійні піски, каміння, ржавчини, мрамори. Все залежить від того, яка стоїть у вас задача. Є різні, знову ж таки, різні виробники, різні декори, треба дивитися саме те, що підходить вам. В них є різна, чим в них є відмінність? Вони всі мають, більшість з них має товщину дванадцять міліметрів, інколи є тринадцять. Біле ядро може бути, основна маса — це чорне ядро. Також інколи зустрічається, наприклад, сіре ядро або бежеве. Ну, це вже більше виключна справа, треба дивитися безпосередньо по кожному з декорів, який підбирається під той чи інший виріб. А зараз відео. Кухня з фасадами з H P L, ручка профіль гола, петля сто десята в кольорі Onyx, спеціальна петля, спеціальний тип кріплення для маленьких фасадів, для тонких фасадів. Так, шухляда. Преміальна лінійка Legrabox, це серія Orion. Також спеціальні кріплення для фасадів дванадцять міліметрів товщиною.
Magic Corner Cut. Кріплення відбувається через спеціальні втулочки фірми Häfele, щоб почепити цей фасад. Шухлядка Antaro Enka – це сама вужча шухляда. І дуже цікаво, от карго. Також в цьому виконанні.